Доброго дня. Сьогодні я хочу представити вам результат своєї роботи на тему систему контролю управління доступом з використанням біометрії. Метою розробки є створення системи розпізнавання особи користувачів за допомогою камери на основі біометричних даних, обробляти жести руки та здійснювати запуск двигунів за наявності відповідних умов. Система повинна забезпечувати захист від незаконного доступу сторонніх осіб. Система контролю управління доступом на основі біометрії забезпечує підвищення безпеки, персоналізований доступ і зручність для користувачів, автоматично розпізнаючи осіб і адаптуючи роботу відповідно до їхніх потреб. Це мінімалізує фізичний контакт, оптимізує маршрути й енерговитрати, а також забезпечує доступ лише авторизованим особам. Використання таких систем у ліфтах або замках можливе в офісах, житлових будинках, лікарнях, готелях і торгових центрах. На цьому зображенні ви можете побачити моє робоче місце і плату Arduino, підключену до ноутбука. Мій пристрій складається з плати Arduino, світлодіода, моторчика мікросерво та ноутбука з камерою. На даних зображеннях ви можете побачити плату Arduino та моторчик, сам моторчик мікросерво. Мій пристрій складається з двох програм. Перша програма написана на мові Python, яка обробляє зображення, а друга програма на мові C плюс плюс для плати Arduino. В програмі на мові Python використано такі бібліотеки, як OpenCV для отримання та обробки зображення, MediaPipe для розпізнавання рук, PySerial для відправки та прийому інформації. На цьому зображенні ви можете побачити уривок коду. Розроблена програма працює наступним чином. Я написав програму на мові Python, яка призначена для збору датасету, навчання моделі розпізнавання облич та розпізнавання облич і жестів руки у реальному часі. Графічний інтерфейс користувача програми містить дві кнопки. Кнопка Create Dataset використовується для створення бази даних. Після введення імені користувача, кількість зображень і вибору камери ця кнопка запускає процес збору фотографії обличчя нового користувача для внесення до бази даних.
Кнопка Train and Identify запускає процеси тренування моделі розпізнавання облич і починає ідентифікацію обличчя та рук у реальному часі через вибрану камеру. Дані для навчання збираються через веб-камеру, а результатом є модель, яка може ідентифікувати обличчя та визначати їхню належність до певної особи. У програмі інтегровано також розпізнавання рук за допомогою MediaPipe Hands, що дозволяє аналізувати жести. Відеопотік із розпізнавання відображається в реальному часі, де накладається інформація про ім'я та результат розпізнавання особи. Комп'ютер постійно відправляє дані по послідовному інтерфейсу на підключення до нього плату Arduino. До Arduino підключено світлодіод та двигуни, та двигун, які спрацьовують у випадку, коли виявлено жест керування рукою, а також успішно ідентифіковано особу. Інформація про двадцять одну точку зберігається в масиві з двадцяти однієї комірки. На даному зображенні ви можете побачити розміщення цих двадцяти, цієї двадцяти однієї точки, та також розміщення їх на початку та після руху рукою. На даному зображенні ви можете побачити інтерфейс програми, інформацію, яка поступово поставляється до програми, та самого мене. І програма ідентифікувала мене моїм же ім'ям та знизу під рамкою вказала, з якою точністю вона це зробила. Тут ви бачите графік залежності помилок першого і другого роду від значення порогу. Ці дані я отримав самостійно при тестуванні своєї програми. Цей графік потрібен для того, щоб правильно налаштувати систему, оскільки система контролю управління доступом може використовуватись в різних сценаріях. Наприклад, в побуті потрібно забезпечити зменшення помилки першого роду для того, щоб користувач не відчував дискомфорту при доступі до будинку або квартири. А при впровадженні таких систем в банківські або військові об'єкти, тоді потрібно зменшити помилку другого роду для захисту від зловмисників важливої, для зловмисників від викрадення важливої інформації. Часто використовують систему з рівним значенням порогу, що знаходиться на перетині двох графіків. Ця величина становить п'ятдесят сім.
Отже, висновок. Е, Даний проект являє собою результат першого етапу моєї роботи. Я добився того, що Arduino реагує на команди від ноутбука. Наприклад, я можу засвітити світлодіод, запустити двигун жестом руки, і в подальшому я хочу це впровадити в розробку розумного ліфта. Дякую за увагу.